Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на youtube платформі 24 го каналу. На календарі у нас 28 серпня. І представляю вам нашого сьогоднішнього гостя Юрія Богданова, публіциста, і кажу вам, пане Юрій, доброго дня і слава Україні. Слава вітаю вас. І вітаю вас. Також нагадаю, що сьогодні вночі росіяни завдали масово комбінованого удару по українській столиці шахедами та балістикою. І станом на зараз, коли ми спілкуємося, уже відомо про 13 загиблих. І на цей кривавий інцидент відреагував президент України Володимир Зеленський і у зверненні згадав Китай і Угорщину. Чекає реакції від Пекіну та від Будапешту, президента України. Скажіть, будь ласка, чи буде якась в принципі, реакція від точно не наших друзів? Я думаю, що тут логіка президента доволі зрозуміла. Він намагається, по перше, продемонструвати Китаю і Угорщині, що підтримка Росії є токсичною. І продемонструвати європейським нашим друзям американцям, що ми чудово розуміємо конфігурацію ворогів західного світу. Ми знаємо, що адміністра для адміністрації Трампа саме Китай є головним супротивником. Вони розглядають Китай як головну загрозу. І якщо Китай не відміжовується від Росії, якщо він не не відміжовується від її, відповідно він і підтримує агресію і використовує Росію як свій інструмент проти. Західного світу, тому тобто, я думаю, що ці звернення Зеленського вони цілком адекватні зрозумілі, тому що е, чим далі, е, тим в більшу ізоляцію опиняється Орбан в Європі і, враховуючи його загальні рейтинги в е, політичній боротьбі в Угорській, е, це ставка дуже правильна, тому що ми можемо загубити цього огідного персонажа вже в квітні 26-го року, бо він поки програє вибори е, Петру Мадірос своєму конкуренту. Е, по Парламентській боротьбі Нагадаю, що угорщина це парламентська республіка. Той хто стане прем'єр-міністром, той керує угорщиною. Плюс Орбан так переписав конституцію угорщини, що партія, яка виграла вибори, фактично автоматично отримує Конституційну більшість, і тому, в принципі, ця історія може спрацювати в обидва боки. Тобто Фідес може втратити не тільки більшість, але й е дуже швидко втратити ті політичні інструменти, які Орбан за 15 років свого царювання в, в угорщині створив. Тому тут апеляція цілком зрозуміла. Чи очікувати якусь серйозну реакцію? Я думаю, що ні, вони будуть розповідати, що це все, якби Україна капітулювала, то все в закінчилося. Це стосується угорщини. А Китай я думаю, буде робити все, щоб проігнорувати ці звернення і зробити вигляд, що цього немає. Але знову таки ми працюємо для європейських чиновників, для американців, і я думаю, що в Америці. Особливо друзі України помітять цю активність по Китаю. і до речі, з'явилася реакція від Угорщини, але не щодо нічної терористичної атаки. А от е, заступник глави МЗС Угорщини Левенте Мадяр е, допустив, що країна може переглянути свою позицію щодо блокати переговорів України з Європейським Союзом. І трапилося це після зустрічі із віцепрем'єром-міністром України з питань євроінтеграції Тарасом Качкою і нагадаю, що раніше західні медіа повідомляли, що, начебто, Дональд Трамп персонально натиснув на угорців на Будапешт, щоб вони переглянули свою позицію щодо вступу України до європейської спільноти. Бачимо я собі такі зробив висновки, що може впливати адміністрація на теперішній правлячий режим Орбана. Чи це позитивний сигнал, пан Юрій? Я думаю, що враховуючи, що позиція Орбана щодо блокування вступу Київ до ЄС є штучною і інстированою виключно росіянами, тобто, ну то ми розуміємо, що це виключно бажання Путіна і важливо бажання трохи китайців, щоб Україна була буферною зоною між Євро... між Європою, тобто щоб вона спочатку була буферною зоною, а потім зоною російського впливу. Це ж мрія Путіна. Думаю, позиція Орбана детермінована виключно прихильністю до Путіна. Якщо прихильність до Трампа вища, якщо у Трампа більший дрючок для того, щоб покарати пана Орбана, то звісно, і позиція Орбана буде змінюватися. Така він людина, тому я думаю, що його позиція дуже гнучка. Точніше, у нього відсутня будь-яка позиція. І якщо Трамп буде достатньо переконливим, то ніяке блокування вступу, окрім до ЄС, не буде е, відбуватися. Плюс в Україні є багато важелі впливу на Угорщину, як ми бачимо, це, це і нафтопровід дружба, це і інші інструменти. І я думаю, що зараз Угорщина буде відчувати найбільший, важливий тиск. Е, до речі, про нафтопровід дружба. Уж, от... Щойно практично з'явилася заява від міністра закордонних справ Петра Сярто, угорського міністра закордонних справ, і він стверджує, що не допустить на територію командувача військової частини, який завдав удару по нафтопроводу дружба, і також не лише до угорщини не впускатиме, а до шенгенської зони. В принципі, не можу зрозуміти, яким чином зможуть заборонити угорці в'їзд якомусь командувачу військової частини на територію інших країн Євросоюзу, не дам є певні інструменти, що країни можуть дукувати. Але по перше, в цьому випадку можна це оскаржувати, і однак він не може цього забезпечити. По-друге, це якраз те, що навпаки, ну це скоріше риторика із категорії: дивіться, якими героїчні, якими, якими серйозні, як ми можемо впливати, насправді вони не можуть цього зробити, і скоріше за все, більше того, зрештою, горщина отримує покарання від Євросоюзу щодо вебла в БМ, у них вже було кілька страйків від Єврокомісії за порушення європейських стандартів, в тому числі щодо міграційне законодавство. тому що ми знаємо, що вони активно видавали візи росіянам. Ми знаємо, що вони активно там завозили китайців. Вони в принципі дуже часто використовувалися як майданчик для китайсько-російського впливу. Я думаю, що ця історія, вона теж про це. Я думаю, що зрештою нічого не буде там ані мадяру, ані іншим залученим до атаки на нафтопровід. Просто тому що угорщини немає таки такого такої апаратної ваги в ЄС, щоб таке запровадити. І друзі, до основної інформації у цьому відео прохання доєднатися до важливого збору потрібна ваша допомога для хлопців та дівчат на покровському напрямку. Нагадаю, що це стане на зараз одна з найгарячіших ділянок на фронті. Отже, моя колега Адріана Кучер, телеведуча 24-го каналу, хоче підсилити розвід дронами 59 ту бригаду та роботизованими системами 25 ту бригаду. Ціль відверто амбітна: півтора мільйона гривень. Я відкрив допоміжну банку і зараз ви бачите на своїх екранах QR-код. Переходимо за посиланням і допомагаємо, хто чим зможе. Думаю, що ми всі разом зможемо закрити потреби для хлопців та дівчат, які. Відстоюють нашу незалежність, і щодо Дональда Трампа, якого ми згадуємо практично в кожному нашому спілкуванні, нагадаю, що напередодні президент Сполучених Штатів Америки назвав нісенітницею або просто фігнею слова міністра закордонних справ Російської Федерації, так званої Сергія Лаврова, про те, що теперішній президент України нелегітимний. і сказав, що це точно не стане на перепоні. Ймовірних майбутніх переговорів між українським президентом та кремівським диктатором, і окрім цього, погрожувати почав Трамп і сказав, що на Росії може чекати економічна війна, пане Юрій. Цікавить ваша думка, чи це знову порожні балачки, виконаті в інфополе чи може якось стиснути саме економічно Вашингтон на Москву? Ну, ми знаємо, що Путін настільки перелякався цього тиску, що відразу побіг до ну, у себе відкопи і побіг домовлятися. І mm -hmm. це сталося після погроз вторинних тарифів на Індію і Китай, тобто це теж їх стурбувало, це перше, що видно. Тобто страх цього є. Нова страв, це дуже залежить від треку перемови з Китаєм. Це друга складова. Третя складова, це, мабуть, ще більш важлива, це те, що, так би мовити, ми бачимо, як сам Трамп сприймає риторику Кремля, риторику Лаврова. Ну я процитую я тут менш ввічливий слово «bullshit» застосував Трамп щодо е, висловлювань Лаврова, що можна перевести всіма найбільш е, агресивними формами слово брехня, які ви може собі таки виграти, е, але з, з одного боку, з іншого боку, мені здається, що. Трамп дійсно думає, що він достатньо залякав Путіна і все, що відбувається зараз, це імітація. Але насправді без серйозного тиску, без просто дій, коли російська біржа летить, в терори, а російські банки не можуть нічого оплатити і прийняти жоден платіж, наприклад. Е, ну серйозних союз не буде. Путін все ще розраховує досягти кращих умов. Він все ще не відчуває наслідків за свої дії миттєвих, а має відчувати і, хоча його економіка поступово занурюється у стан колапсу, але тим не менше без посилення тиску він не бачить зміни статусу квоту. Тобто він все ще буде намагатися терором і е, наступальними діями своєї армії залякати, залякати. Українців і європейців там і американців теж, щоб там досягти більш прийнятного прийнятних параметрів завершення війни, це була б його ідеальна мрія, щоб якось мати можливість спокійно вийти з режиму СВО. Я впевнений, цього не, да, не вдасться зробити, тобто Росія вже ніколи не вийде зі стану війни, такою, як була до війни. Але тим не менше, я переконаний, що м, в першу чергу е, Трамп. Має вдатися до якихось вже відчутних дій, чи дасться дасть він до цих дій? Я думаю, що до 3 вересня ні, то е там китайських контактів можливо він сам буде в Пекіні, Там подивимося, а, але тим не менше, в нього все менше поля вибору залишається, і Путін все більше заганяє його у бінарний вибір або діяти рішуче, або виглядати жалюгідно. Чи може собі Трамп дозволити виглядати виглядати жилюгідно? У дуже сумніваюся, хочу зачепитися за ваші слова. Ви сказали, що Путін не відчуває миттєвих наслідків через свої терористичні атаки і через свої злочинні дії. А якими в принципі можуть бути миттєві наслідки, чи це в реальності можливо? Так, е, секторальні санкції на банківську сферу, ембарго по нафті, вторинні тарифи підвищені в кілька разів відразу на Індію, на Китай, на будь-якого іншого купця російської нафти є можливості. Є можливості питання політичної волі до для Трампа. Тим більше ж знову таки Трамп людина, яка з одного боку позбавила Україну е, військової допомоги безоплатної, яка ми кому мали в переді адміністрації. Але Путіну він поки нік жодної жодного е, жодної шкоди не завдав. Тобто, фактично, ми маємо ситуацію, коли він все ще дуже агресивно останнім часом заявляє щось на адресу Росії, але при цьому жодного кроку, поки ми не побачили. І, до речі, щодо реальних кроків, то сьогодні у генштабі збройних сил України підтвердили атаки по російським НПЗ чергові атаки, і відомо, що вдарили про Афіпському НПЗ у Краснодарському краї. Перепрошую, і цей навтопрородний завод. Основні продукти його це бензин і дизельне паливо. Зрозуміло, що вони задіяні в забезпеченні армії загарбників. І також вдарили пане Юрій по ще одному Куйбишевському НПЗ, і нагадаю, що була інформація, що, начебто, на Алясці, 15 серпня, під час саміту між Трампом і Путіним начебто, було домовлено про якесь там повітряне перемир'я. От, як ми бачимо, зважаючи на ці удари по нафтопоробним заводам, е, в першу чергу, це Росії вигідне е, так, так зване припинення ударів в повітрі, чи ні? з повітря е, зараз да і більше того, я скажу так, що якщо Україна продовжить в тому ж темпі і не буде знову проб нас змусити не бити по російські, по російським МФЗ, то в принципі, при всьому тому, що ми сьогодні в Києві пережили. Не найкращу ніч прямо скажемо. Я думаю, які але я, як людина, кажу в Києві, що розумію, що при фронтові міста переживають такі ночі набагато частіше. Це треба теж підкреслити. Але тим не менше, дії росіян, по перше, згуртовують українське суспільство. 에, хоча кривавою ціною, але не дають забути нікому про те, що війна йде проти всіх українців. А по-друге, українські удари по російській нафтовій інфраструктурі, по російській воєнній інфраструктурі, по російській логістиці здають набагато більшу фундаментальної шкоди Росії і наближають її економіку і систему до колапсу. Я сподіваюся, що це темпи цього будуть наростати, і ми не маємо в цьому зупинятися на сьогоднішній день. Будь-яке обмежене перемир'я є пасткою, на яку ми не маємо вестися, тому що росіяни завжди його порушать, і тільки без застережного припинення вогню може бути на столі. І дуже добре, що і ми, європейці, це чудово розуміємо, в тому числі тому, що незважаючи на кривавість російських ударів по цивільній інфраструктурі України, українські удари, зрештою, задають набагато більшого впливу на хід війни. Стратегічний хід війни, ніж будь-які дії росіян. Тобто, і навіть я скажу так, що те, якою ціною Росіяни захоплюють окремі частини України окремі території, не йде в ніяке порівняння з тим фундаментальним е збитком, який Україна Росії завдає, тому що якщо Росія, зрештою, не зможе вести технологічну війну, якщо її економіка буде колапсувати, вона буде набагато простіше повертати території, е в тому числі і не військовими шляхами, тому е Україна має надалі нарощувати стратегічні удари по Росії, токи Росія не запросить миру. Зрозуміло. І ви сьогодні, е, описуючи ситуацію, згадали, що е, не може, не зможе вийти, з режиму так званого спеціальної воєнної операції. Чому? Е, тому що Путін зараз вибуває в дуже спеціальні ситуації. З одного боку, в нього немає очевидної перемоги на столі, і не буде. Е, з, його досягнення досі ну, на справді жальгідні. Так, він захопив якусь кількість територій, але ця територія переважно обездуднена. По перше, по друге, е вона майже повністю зруйнована, тобто крім окремих частин Півдня, які росіяни могли захопити в перші дні війни. Там Мелітополь, Бердянськ, тобто ті ті міста, які більш-менш вціліли ну, поки що, як мінімум, навіть найбільше місто, яке Росія захопила, це Маріуполь, було зруйновано майже вщент, і те ж саме відбувається з багатьма іншими містами Донбасу. Тобто, всі російські воєнні досягнення не б'ються з тими втратами стратегічними, які Росія зазнала, і в плані знищення радянського потенціалу, і в плані знищення. Серйозних економічних зв'язків і в плані втрати європейської ренти, найбільшої, яка була у Росії ресурсної ренти. І далі ми бачимо, що Росія економічно втрачає цього року, навіть незважаючи на відсутність нових санкцій, Росія втратила приблизно 18% нафтогазових доходів. Це ще до серії атак на МПЗ, і ця тенденція набирає обертів. Палива криза, яка в Росії розвертається, вона не носить тотального характеру ще, але вона тим не менше є ознакою і того, що є великі проблеми з виробництвом і злогії, що ще важливіше з логістикою, тому що Росія, як величезна імперія, тримається на логістиці, В неї надто серйозна залежність від транспорту, від особливої залізничного транспорту, від інших е комунікаційних е важелів. і от сьогодні вони б'ють по нашій залізниці. Ми бачимо як швидко, ми відновлюємося, ці ми бачимо, як швидко різниця виходить до норми. А в Росії через відстані, через розміри, це складніше зробити, складніше задублювати маршрути. І, і ми пам'ятаємо, що власне лютнева революція в Росії, наприклад, 17-го року, перша почалася саме з транспортного колапсу і з колапсу, в тому числі постачань багатьох критичних продуктів до Петербургу, тоді ще. І він Петроград називався через першу свою війну. Тому, в принципі, то знову таки треба розділяти тактичні історії, психологічні історії, як то атаки на Київ, і стратегічні історії. Стратегічно, якщо е, особливо якщо американська адміністрація буде поводити себе як дорослі. Якщо вони тиск на Росію, хоча повернуться до настроїв налаштувань часів попередньої адміністрації в сенсі контролю санкцій, в сенсі додаткових обмежень, які поступово водилися, то Росія стратегічно війну програє, і це власне і є нашою ціллю але судячи з оцих ударів по НПЗ і по залізниці, можна дійти висновку, що це ефективний, ефективніший метод тиску на Росію, ніж санкції чи ні. Я скажу так, що не треба розділяти санкції. Дуже ефективні. Просто ми часто знаєте, це як історія з довгостроковими будь-якими проєктами. Довгостроковий вплив набагато ефективніший ніж вплив короткостроковий, Вибачте цю очевидну, очевидно здається думку, тому що Росія позбавляється багатьох технологічних можливостей, незважаючи на те, що на багато чого закуповує, є, є деякі речі. Наприклад, в видобутку нафти в нафтопереробці, які в Росію дійсно не надходять або надходять за якимись неймовірними цінами або з великими висаднощами, тому що по деяких речах нафтопереробці росіяни не можуть замінити е, німецькі чи американські технології, навіть китайські вони таких немає. А в, в нафтовидобутку, е, найбільш ексклюзивні технології, особливо якщо ми кажемо про арктичне буріння, яка в Росії переважає. Це Норвегія, це Канада, це штати ті ж самі, які мають більший досвід, більш логічну базу, більше можливості щодо розробки і е, власне напрацювання в сфері нафтовидобутку. Тому санкції працюють. Вони розмивають російську економіку, розмивають російську і головне. Вони блокують для Росії доступ до високої маржі, тобто те, що Росія купує в Китаї, вона купує меншої якості з вищими націнками. Те, що Росія продає, вона продає з дисконтом. Тобто, в будь-якому разі довстроково можливості Росії вести війну буде звужуватися. Питання в тому, чи буде. Дню волі у заходу і особливо у Америки, щоб підштовхнути Росію і прискорити ці процеси, щоб Росія швидше втратила можливість вести технологічну війну. Тобто путінський режим може в режимі такого стагнування існувати ще багато років, але вести війну такої інтенсивності і такого рівня залученості людей і техніки ні, не зможе довго довго вести. Питання в тому, наскільки Дональд трамп наважиться скоротити цей термін, і саме воля волі американського президента, враховуючи якою Україна орієнтирує це зробити зрозуміло, і наприкінці цікавить пане Юрі, ваш допис у соцмережі Фейсбук. І ви надрукували наступне кілька днів, тому що будь-які гарантії безпеки чи сценарії після війни, які не обговорюються інфополі, вони в принципі безмістовні. Тому що е, немає е, жодного обговорення щодо санкцій, хто порушить це умовне перемир'я, як в принципі воно виглядатиме, і треба спочатку, начебто, перш не начебто, а от треба вирішити перший пункт, просто е, зупинити бойові дії, чого в принципі не збирається робити. Володимир Путін, я думаю, що тут головне, ми говоримо, це те, е, за яких умов Путін буде готовий піти на чесне припинення вогню. Він може пойти на честе припинення вогню, коли буде розуміти, не коли складеться ситуація, що продовження війни для Росії гірше ніж її завершення. Цей момент вже давно Росії настав. Тобто Росія давно вже від війни тільки втрачає. Ну вона набуває якісь там кілометри квадратні, але вона втрачає е, свої стратегічний запас міцності, який накопичувала багато зі десятиліть, якщо не стоїть. І особливо в питанні там якої сили наприклад. А ось для Путіна в його голові війна все ще краще, ніж її відсутність. І коли він буде розуміти, що продовження війни є більш ризикованим ніж її завершення, він піде на реальні перемовини. І тоді на столі будуть з'являтися реальні умови для того, ну і реальні питання, які мають забезпечити це припинення вогню. Це має бути і контроль за збереженням перемир'я. Постійний моніторинг і фізичний контроль, в тому числі візуальний, від миротворців, чи від незалежних спостерігачів ООН чи іншої міжнародної структури, чи окремої країни, окремих країн, можливої коаліції, і багато, багато, багато речей, які в принципі мають забезпечити. Стале припинення бойових дій, але для цього для того, щоб це дійсно було на столі. Володимир Путін має відчувати, що не вихід його з війни несе для нього невідворотні рези. Безмежно вдячний вам, пане Юрію, що знайшли час та можливість описати і проаналізувати те, що відбувається в інфополі українському, і не лише також на міжнародній арені. Це був Юрій Богданов, публіцист, експерт зі стратегічної комунікації. Також з вами був Юрій Гаврищак. Побачимося в етері 24 каналу.